П'ятий тур, заключний поєдинок цього туру, київське дербі, SkyUp Futsal, Aurora, протистояння між цими командами, новачками елітного дивізіону, новачками, що зі львівськими командами в Києві.
Сталося
стовідсотковий показник, дві перемоги над Венецією, одна перемога над Енергією. А у Львові навпаки, дві поразки.
шоста від
Сходинка, відповідно, сорок дев'ять очок в Аврори, третя сходинка, двадцять вісім очок у SkyUp Futsal, сходинка під номером шість. І ще нагода, момент! Рятує Гуйван, Гуйван! Дійсно, цифра один є в його прізвищі. І зараз дійсно як справжній перший номер зіграв він в цій ситуації. Микола Гуйван, вихованець, вихованець івано-франківського футзалу. Ну тут ще й цей момент, давайте подивимось.
і е,
З далекої відстані. Ну хіба якщо у тебе, можливо, профайл Даниїла Абакшина або ж... І тут момент! Ух! Небезпека! Тут така верхова боротьба в штрафному майданчику авіаторів. Ну, все минає без голу. Закидання вперед.
він
Так у нас на майданчик поки що не вийшов, але я думаю, з'явиться найближчим часом. Це також Микола Кібаш і Денис Ніцаренко. Момент! Ліфер! Гол! Олександр Ліфер! Перший гол його у складі авіаторів. Пам'ятаємо матч за Громатом, коли забив Олександр, але час завершився вже. Ну, а тепер вдається. Вдається перше взяття воріт у складі SkyUp Futsal записати на свою користь Ліферу. Випередив він Чебаряка і, недовго думаючи, пробив. Що ж ще момент. Бакінський, тепер же Ілля проявляє. Що ж тут Тменов, Тменов розвертається, Тменов пробиває. І що тут від воріт? Від воріт, так, не влучив Тменов.
хвилинки.
Не буде. Що ж тут момент? Гол! Це Юрій Щериця! Юрій Щериця, вдало розіграний аут. І рахунок два нуль в нашій зустрічі. Ось такий от удар. Бруно, Бруно, не вийшов м'яч в аут. Вже контратака від Аврори. Тут Баку, момент, удар не забиває Семенченко. Дуже швидка і непогана контратака в Аврори.
Атака від Аврори.
Що ж зараз Смоловик, Смоловик, удар три нуль! Смоловик! За двадцять дві секунди до завершення зустрічі забиває Євген Смоловик. До завершення першого тайму три нуль. три нуль стає рахунок. Євген Смоловик, він відзначається в нашому поєдинку. Непоганий гандикап для авіаторів. У нас. Що ж тут Бакінський, закидання вперед від Іллі. Що ж, друзі, перший тайм завершений. Рахунок три нуль на користь SkyUp Futsal. Смоловик! А ніхто не пробиває в цю ситуацію. Смоловик. Ух, ну тут відкладений фол, я думаю, має бути. Ух, яка боротьба! До останнього Бакінський! Бакінський рятує ситуацію.
Не давати
Давати супернику вже мати велику, е, велику перевагу у володінні м'ячем. А тут Тищенко пропускає м'яч поміж ніг. Момент, Семенченко як накрутив! І тут гол три один! Ну, Семенченко зараз накрутив як слід своїх суперників. І Боргун, Боргун забиває на двадцять четвертій хвилині. Орест Боргун відзначається. Важливе дуже взяття воріт для Аврори, але Ростислав Семенченко. Як він зараз все ж таки накрутив своїх суперників. І третя четвірка якості Ростислава Семенченка, який ну чудово розібрався в цьому епізоді.
індивідуальні
Ну і Боргуну, ну, був би дійсно злочин, якби Орест якось ще примудрився б не забити в тій ситуації. Вже тут Щириця, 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 перший на м'ячі Щириця. Дають грати арбітри, уха забити не вдається. Забити не вдається в цій ситуації. Що зараз є розіграш кутового, Літвінов пробиває. Момент, Бакінський, Бакінський забиває Аврора. Вдалося заштовхати все ж таки другий гол, і це е, Олександр Дичук. Ну, передивлюся повтор, щоб не помилитися, але здається, це саме Дичук. Е, він до, зіграв на добиванні, спочатку не забив Дичук, а потім вже другим дотиком відправляє м'яч у ворота. три два. Бодай один з них реалізувати, щоб десь простіше себе відчувати. Не вийшло. Момент, Тменов, стійка! Не забиває Тменов у цій ситуації. Який шанс? Бруно, Бруно, Бруно з м'ячем залишається. Бруно, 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 Бруно! Ух, бразилець, дивіться, яку цілеспрямованість продемонстрував на користь Аврори. Удар, ух, як зараз щастить. Як зараз щастить авіаторам. Каркас воріт. Каркас воріт. Пам'ятаємо ми момент Тменова, де був каркас воріт біля воріт Аврори, а тут же каркас SkyUp Futsal.
і весь воріт.
Тищенко, і ще одне закидання вперед від Тищенка. Момент! Що ж тут Чебиряк? Чебиряк, момент, удар, гол! Забиває, забиває Боргун і три три. три три зрівнює Аврора рахунок у цій зустрічі. Вдається на рівні показники вийти команді Аврора в другому таймі цього поєдинку.
Тут горіє.
Забирає м'яч Бакінський. Ух, помиляється Ілля на рівному місці. Фолу немає. Бруно. Бруно на Тменова. Тменов! Семенченко відпрацьовує. І її штучної більшості. Боргун. Боргун пробиває. Тут дала дія Бакінський на останньому рубежі.
Дуже.
Високим. Ну і бити треба, бити треба. Тменов. Немає удару і три три. Нічия. Авіатори не втримали перевагу. Аврора, забивши третій, не забила четвертий. Я думаю, десь не можуть бути задоволеними обидві команди. Ну, напевно, більше має бути задоволеною Аврора, те, що вона наздогнала свого суперника. У підсумку бойова нічия, два кардинально різних тайми. Друзі, дякую всім за увагу. Для вас коментував цей поєдинок Богдан Ісаєв. До нових зустрічей.